Я впевнена, що ні для кого не секрет про те, що кожен із нас помре. Кожна людина росте до 25 років, а потім починається процес старіння. Але якщо я вам скажу, що є безсмертя, яке не потрібно досягати науково. Я впевнена, що вас це вже зацікавило, так от. Ви знали про те, що люди, які вірні Богу та виконують волю Божу, та стали учнями Ісуса Христа і продовжують Його справу, досягають вічного життя. Адже люди, які вірні Богу, вони не бачать смерті та переходять до Бога в вічність в раю. Тому запрошую вас до церкви, щоб мати спасіння та бути у вічності з Богом.